Сьогодні, 4 вересня, в Чорткові відкрито барельєф на будинку мистецької школи імені Василя Мармуса. Дуже символічна дата, бо в ніч з 3 на 4 вересня в мордовських таборах загинув Василь Стус, на чиї вірші писав свої твори Василь. А сьогодні багато говорили про Василя. І я хочу розповісти про людину, яка досить часто залишається за кадром. Це старший брат Василя Олександр, про якого менше згадують, але він може сам про Василя розказати багато чого, про те, як ріс Василь, як вони разом жили, дружили і так далі. Олександр Мармус з дружиною Людмилою сьогодні після відкриття говорять нам на камеру.
Ну, дивіться, що я можу сказати. Сьогодні такий і радісний день, і день смутку, фактично, тому що радісний в тому, що, бачите, якось і громадськість, і люди от якось оцінили ті подвиги мого брата рідного, який дійсно вважається героєм, який дійсно мій герой, як мій рідний брат. І дякую всім, хто приєднався до цього відкриття до музичної школи, яку назвали в пам'ять, в його честь. Він від мене молодший на 7 років, ми з ним росли. Певний період часу ми з ним близько так росли, а потім я вже коли пішов після 9 класу вчитися, я і в військовому ліцеї вчився, в університеті, то так багато часу проводив, можна сказати, без нього. Ну, десь час від часу я там приїжджав на якісь канікули там, чи отпуски тоді були, відпустки. Він більше от пішов до тата. Можливо, я не заслуговую фактично такої уваги, як він, тому що більшість от якогось такого свідомого, патріотичного такого шляху, от він пішов як ніби як більше до тата. Він постійно з татом був, десь його цікавили там історія, щось, от якісь книжки, розкопки про козаків, про УПА. От. Він так ніби як, ну, крім того, і він так вибрав для себе інструмент такий, от, що бандура, ніби він не просто так, що в нас і не було навіть вдома бандури, то була спеціально потім куплена для нього бандура, бо він собі вибрав так, він любив постійно розповіді тата про бандуристів, про козаків, про От такі народні інструменти. І так фактично була придбана колись нами бандура, і він з такою радістю, з таким натхненням пішов от в школу музичну вчитися. І я постійно дивувався, як він на тій бандурі грає, там стільки струн, то не гітара, що там 5 чи 6 струн. І це, хоча я і сам теж закінчував колись музичну школу, правда, я ходив на акордеон, а він якось, ну, так для мене дивно було, що, думаю, бандура, і на ній там з тими пальцями то все розгрібає, <laughs> якось він там грав, що так мені дивно було. Він молодець, він унаслідував фактично от всю цю татову патріотичну діяльність, і він так більше тим всім цікавився. Він коли пішов, записався добровольцем в лави Збройних сил України. І, ну, я був противником цього, але, ну, я не міг нічого зробити, тому що він був такий, він сам по собі цілеспрямований. І так як от сьогодні було сказано, що головою міської ради, що щось пробував теж, може, переконати в тому, щоб не йти, але не посмів, тому що, ну, Василь був цілеспрямований, йшов туди і знав, на що він йде, і знав, куди він йде. І казав, що неодноразово мені казав і дзвонив, каже, якщо не я, то хто інакший. Каже, треба йти, я не можу сидіти тут вдома, коли хлопці наші там гинуть. От. І пішов, і от провів бурну, бурну діяльність в Збройних силах. Я впевнений, що він там трохи, як кажуть, шухеру навів на сході. От. І маємо от такий неприємний момент в житті родини, в житті близьких, в житті друзів, коли нас повідомили про те, що він загинув, і взагалі була паніка, і якась розгубленість, навіть не вірилося, і до цього часу мало віриться, так що, щоб, от, ну як думаєш, ну нема його, і якось навіть я от сам по собі, то якось навіть от відчуваю себе ніби якось таким одиноким. Ну, не в тому питанні, тому що мене звела судьба з моєю жінкою, яка мене теж підтримувала в ці тяжкі моменти. І якось вже потім з часом то вже змирилися з тим. Вже змирилися з тим, тому що, ну, всі дорослі люди, і, ну, життя людини не вернеш. Шкода, але він буде в наших серцях, ми будемо його пам'ятати, любити, чествувати його, тому що він завжди для мене буде живий, для моєї родини живий, для сім'ї живий він буде. І ой, хай з Богом спочиває. Він 30 років прожив, за 30 років це дуже багато всього цікавого було. І я впевнений, що і батько ним гордиться, і я горжуся ним. І... Ой, та й таке.